Вітаю, шановні глядачі. Oles Buzina, український журналіст, який притримувався відверто проімперських, проросійських, пропутінських поглядів, був вбитий під час телевізійної прямої лінії Володимира Путіна з його співгромадянами. Путін навіть встиг висловитися з цього приводу. Совпадіння? Не думаю. Для української громадськості, для українського телеглядача Бузина маловідома постать. Можу сказати, що його відомість, саме відомість, не популярність, закінчилася із ганебним часом правління Віктора Януковича. Саме тоді Бузина був присутній на численних телевізійних шоу, де підтримував позицію влади тоді, коли влада йшла дорогою до Росії. Після перемоги Майдану така журналістика стала вже нецікавою навіть її колишнім замовникам. Однак Бузина був частим гостем російських телевізійних ефірах. І ніде правди, діти, навіть там він досить часто виглядав маргіналом, бо захищав саму ідею української державності, тільки такої державності, яка має бути поруч з Росією. А для загальної аудиторії гостей цих телевізійних ефірів Україна, як це і говорить під час своєї телевізійної лінії Володимир Путін, це ніяка не держава. Росіяни і українці – один народ, і тільки націоналісти можуть думати, що Україна – це щось відмінне від Росії, що вона взагалі має право на якийсь вибір. Однак, незважаючи на цю певну відмінність своєї позиції від позицій інших російських телепропагандистів, Бузина дійсно був людиною, відомою в російському інформаційному просторі. В російському, не в українському. І ось тепер ми маємо замислитись, кому має бути вигідно знищення людини, відомої в російському інформаційному просторі? Відповідь, мені здається, є очевидною. Однак це не питання аналітики. Це питання серйозної професійної роботи Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України. Ми маємо знати, хто вбив Калашникова і Бузину. Ми маємо знати, хто був замовником цих вбивств. Адже це частина тих резонансних злочинів, які почалися з того, як, можна сказати, почався Майдан. Тоді почалися репресії проти журналістів з боку тодішньої влади. Тоді почали готуватися до знищення самого Майдану. Потім почали лити бензинчик, як це говорять росіяни, в Криму, Донецьку, Луганську, в звільнених від ворогів містах і селищах України. Продовжують дестабілізувати Одесу, інші міста Півдня. Ми це все бачимо.
І ось такі вбивства на замовлення, про які повідомляють під час путінської телевізійної прямої лінії телеглядачам в Росії, це частина кампанії по дестабілізації нашої країни. Ми з вами маємо бути зацікавлені в тому, щоб цю кампанію зупинити. Ті, хто причетні до злочинів проти української держави, мають відповідати не перед автоматом, а перед судом. Ті, хто висловлював пропагандистські погляди, далекі від громадянської позиції, мають залишатися десь на маргінесі інформаційного простору. Такі люди просто не є цікавими. Це не означає, що хтось має в них стріляти. І ми, як держава, маємо забезпечити нормальне життя, право на життя кожному поза його політичними поглядами і позиціями. Це теж має бути правилом існування в цивілізованій державі. Не можна уявити собі ситуацію, за якої ті, хто бажають знищення України як європейської демократичної держави, будуть досягати своєї мети, вбиваючи і залякуючи навіть тих, хто їх підтримує. Хай щастить.